Наслідуючи непорочну, щоби побачити Бога з нами. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа продовжуємо нашу подорож віри разом з Пречистою Богородицею Дівою Марією. У попередній зустрічі Хаальмах запросила нас до подорожі з рідного міста до міста Юдиного. Як ми чули того часу, чи в іншому українському перекладі тими днями, Марія, вставши, поспішно пішла. А якого часу чи якими днями? В часі, тобто тоді, коли ангел відійшов від неї. І тут ми спостерігаємо неймовірну, дивовижну реакцію Міріам, просто захоплюючу. Вона не стала довго чекати, вона не сидить на місці, вона пішла з поспіхом, не залишилася у безпечному Назареті. Над тим, що щойно сталося у її житті, буде роздумувати в дорозі до Айн-Карім. Діва з Назарета оголосила себе слугинею Господа і тому не хотіла довго чекати, щоби також стати слугинею свого ближнього, доповнюючи власне міру того зобов'язання, яке взяла на себе перед Господом. Тим більше, що ангел розповів її про безплідну родичку Єлизавету, яка зачала і вже на шостому місяці в очікуванні на сина. Читаємо про це в 36-му вірші першого розділу. Для чого ангел сказав це? Щоби довести, що немає нічого неможливого для всемогутнього Бога. Відповідь Марії сповнена довіри і смирення. Незважаючи на її віру, вона без сумніву усвідомлювала, що сповнення цієї обіцянки могло викликати підозру, осоромлення, розлучення, докори і навіть смертну кару. Але благодатна не дозволила думці про ці жахіття відлякати її від того, щоб покірно віддати себе Божій волі. Таким чином, Марія постає перед нами як натхнення для всіх християн, як символ віри. Хопартенос, тобто діва, відразу здогадалася, що родичка може потребувати допомоги. Її рішення негайно піти вказує на те, що серце Марії було готове до будь-якої справи, в центрі якої міг би опинитися потребуючий ближній. Ходімо разом з Марією і ми, щоби вивчити ще один урок. Цього разу про відкритість на інших. Цей урок так само тісно пов'язаний з попереднім, як заповідь любові до Бога, заповіддю любові до ближнього. 22 розділ Євангелія від Матвія, 37, 39 вірші. Любитимеш Господа Бога всім своїм серцем, всією душею і всією думкою своєю. І далі любитимеш свого ближнього як самого себе.
Отож, продовжуючи читати Євангеліє дитинства від улюбленого нами лікаря, де переплітаються основні події – народження Йоанна Хрестителя та народження Ісуса Месії. На думку Луки, з цих двох подій розпочалася нова та вирішальна епоха в історії людства. Ці дві глави містять багато такого, у що нам, можливо, важко і повірити. Отже, ходімо швиденько разом з юною дівчиною з міста Назарета, з відкритим розумом і розплющеним очима віри, як колись пастухи. Ходімо до Євангелія від Луки, в якому він розгортає Божі таємниці нашого спасіння. Пам'ятаєте, Гавриїл вітає Марію: «Радуйся, благодатна, Господь з тобою». Хоч її і приголомшує ця дивна ситуація, ангел просить її не боятися. Марія висловлює подив, але не недовіру, як, наприклад, Захарія. Як же воно станеться, коли я не знаю мужа? І це підтверджує той факт, що Марія все ще є дівою. Ми не маємо сумніву, що як і Матей, так і Лука мають на увазі пророцтво з книги пророка Ісаї. Попередньо ми про нього говорили, це 14-й вірш 7 розділу. Ось діва зачне і породить сина, і дасть йому ім'я Еммануїл. І далі в 9 розділі, 5-6 вірш, ми читаємо: «Бо хлоп'ятко нам народилося, сина нам дано, влада на плечах у нього, і дадуть йому ім'я Чудесний порадник, сильний Бог, Отець довічний, князь миру». Ну і далі закінчується 6-й вірш словами «Ревність Господа сил це чинить». Опираючись на ці пророцтва, євангелисти нам представляють події відвідин Марії. Марія квапиться провідати свою родичку Єлизавету, почувши новину про її вагітність. І їй, однак, цікаво, чому Господь таємничо відвідав її, з якої причини. Але повернімось до уроку, в якому вимірі цей урок Марійної відкритості на ближнього може бути для нас цінним чи може бути корисним. Які простори нашої людяності слід активізувати в результаті спостереження за спонтанними діями благодатної діви по відношенню до Єлизавети. Отож, роздумуючи далі над цим біблійним фрагментом про відвідини, можна побачити три характерні маркери прийнятого Марією рішення. Це щедрість, щирість і радість. Вони відповідають наступним етапам глибоко благодійної місії. Щедрість – це фундамент, основа будь-якого рішення. Щирість виражає сам факт зустрічі із ближнім, а радість натомість – це кінцевий ефект усіх зусиль.
Коли Єлизавета почула голос Марії на порозі, дитя Йоанн у її лоні здригається, танцює. І раптово Єлизавета сповнюється Святим Духом. Натхненна, вона вигукує знані нам з вами слова. «Благословенна ти між жінками і благословений плід лона твого». І далі: «І звідки ж мені це, щоби до мене прийшла мати мого Господа?» Вигукнула Єлизавета, побачивши Марію. Неможливо, дорогі, не співвіднести цих слів зі словами царя Давида, зрадуваного, але занепокоєного перспективою перенесення ковчега завіту до Єрусалима. «Звідки ж мені це, що ковчег Господній прийде до мене?» каже цар. Ще кілька інших подробиць із Євангелія вказують на те, що євангелист Лука хоче представити Марію як ковчег Нового Завіту. Наприклад, коли цар Давид переносив ковчег Завіту до Єрусалима, то танцював перед ним із радості. Таким чином, слова Єлизавети, що від привітання Марії підстрибнула у радості дитина в її лоні, дослівно треба було перекласти як «затанцювала дитина в лоні мами». Це був дуже глибокий досвід для обох жінок, але адже кожна з них носила під серцем особливу дитину. Теотокос, мати Господа, відповідає піснею хвали, що пізніше стане відома як Магніфікат, величає душа моя Господа в нашому перекладі. Її слова нагадують чудову та зворушливу пісню Анни з Старого Завіту, коли Бог дозволив їй народити пророка Самуїла. Читаємо про це у першій книзі Самуїла, в другому розділі, перший і 10-й вірш. Розпочинається ця пісня так. Анна молилась і сказала: «Серце моє о Господі радіє, мій ріг піднявся гору в моїм Бозі, уста мої відкрилися широко на моїх супостатів, бо я радію твоїм спасінням. Немає, як Господь святого, немає бо іншого, крім тебе, немає скелі, як Бог наш», і так далі. Тобто ця пісня, пісня Марії, є невимовним гимном радості на честь Бога і неймовірної йому вдячності за усі благодаті, які отримали ці святі жінки. Але ще одне. Кінцеве повернення до уроку Марії. Погляньмо ще раз на маркери її рішення, щоб у їх світлі оцінити нашу поведінку по відношенню до ближніх. Перше, що зробила Марія, коли в ній почав перебувати Син Божий, це пішла до Єлизавети з послугою милосердя. І це дуже важливий критерій, за яким можна пізнати, чи я ношу в собі Ісуса, чи намагаюся я помічати тих людей, які потребують моєї допомоги.
Першою характерною рисою щедрості є поштовх, такий собі вихідний імпульс, або, іншими словами, крок у напрямку до іншої людини. Щедрість дарує нам можливість вийти за власні межі і вилізти з власного болота, в якому часто ми знаходимося, котре нас стримує від того, аби свідчити допомогу ближньому. Щедрість – це горизонт, який знаходить своє обґрунтування не в нас, але поза нами, в Богові. Чим ширше коло нашого зацікавлення, тим більше дозріває наша з вами людяність. Щедрість, яка бачить іншу людину поруч з нами, вихід за власні межі, за рамки шаблону, вона не призводить до того, що ми стаємо обділеними, і не означає, що ми якісь обмежені. Іншими словами, щедрість не втрачає, але навпаки все здобуває. Коли зі щедрістю присвячуємо час ближнім, іншим, то ми здобуваємо небо. Коли ми щедро даруємо свій час іншим, ми здобуваємо небо. І що таке мить, яку ми даруємо іншій людині, порівняно з вічністю, яку Бог хоче нам подарувати? Друга характеристика дій Марії – це щирість, з якою вона відкривається на інших. Без щирості, без благих добрих намірів наші стосунки з ближніми, а отже, і будь-яка ініціатива допомоги буде заздалегідь приречена на невдачу, навіть якщо ми її зреалізуємо. Щедрість особливо важлива в перший момент зустрічі, щоб людина, до якої ми звертаємося, могла без вагань прийняти наше служіння. І тому необхідна делікатність, щоби ця благодійна акція не перетворилася на демонстрацію зверхності або, як сьогодні популярне, психологічного домінування. Достатньо поглянути на Марію, яка, зрештою, знаючи свою незрівнянну гідність Матері Божого Сина, без найменших вагань, труднощів стала слугинею Єлизавети, щоб майже 3 місяці перебувати в її домі і служити в різних справах. Через покору стала слугинею Господа, через ту саму покору стала слугинею Єлизавети, а в ній і нашою. Третім і останнім елементом відкритості на іншу особу, людину, є внутрішня радість як результат зустрічі і виконання місії, завдання. Хто з нас не відчував радості від того, що був комусь потрібен, що зумів комусь допомогти? Сцена з Айн-Карім передає відчуття радості як в Єлизавети, так і в Марії.
Бо як почула я твоє привітання, то з радощів затанцювала дитина у моєму лоні, стверджує свята Єлизавета. Також і Марія не змогла стримати радості, яка переповнювала її серце, і відповіла родичці словами: «Величає душа моя Господа, і радіє дух мій в Бозі, Спасителі моїм». Введені або познайомившись в таємниці людського духу, відкритого на Бога і ближнього, в яких непорочна Діва допомагає нам побачити Бога з нами, через події в Назареті та Айн-Карімі ми хочемо продовжувати йти її слідами, щоби навчитися справді зрілому прочитанню Божих планів спасіння. Куди підемо з Марією цього разу, в цьому довгому паломництві віри? Підемо до Вифлеєму, до народження, аби в яслах зустріти Бога з нами, Еммануїла, чудесного порадника. Мир та добро!